Мої вітання в студії Світлана Кренців. Ви дивитесь новини Стрия та області. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. До Стрия знову завітали відомі постаті. Епідемії грипу в нашому місті не буде. Акція протесту на джипах. Про це та більше вже за мить. Епідемії грипу в Стрию не буде. За даними головного лікаря Стрийської міської санітарно-епідеміологічної станції Марії Зубрицької, за минулий тиждень на грип та простуду захворіло 289 осіб, з них 152 дитини. Ця кількість не перевищує епідеміологічного порогу, а тому про епідемію грипу в місті говорити недоцільно, зазначила лікар Марія Зубрицька. Без податків нема бюджету. За січень-березень 2009 року державний бюджет у Стрийському районі виконаний більш ніж на 100%. Місцевий бюджет, зокрема, виконаний на 101%. За актами перевірок нараховано та сплачено коштів до бюджету на суму 500 тисяч гривень. Про це повідомив начальник Державної податкової інспекції Стрийщини Євген Турчин. Stryi знову радо вітає гостей. Цього разу до нашого міста завітали дві письменниці. Зустріч традиційно відбулась в книгарні, що в Народному домі, на якій побували і наші кореспонденти.
Феноменологія дзвону. Ми чуємо його звучання на свята і в пам'ять величних днів. Таємницю магії чарівного звучання розкрила у своїй праці Іоланта Анна Чушенко. Автор книги «Хтось у дзвони тихо б'є», колишня стриянка, відвідала Стрий. Зі стриянами письменниця зустрілась у книгарні «Просвіти». Разом із нею в гості до міста приїхала Галина Сподарик, поетеса із Миколаєва. Говорили про своє минуле, про те, як вдалося вижити у важкі хвилини ідеологічного тиску та переслідування, і про те, як творили свої праці.
Мене завжди турбує доля своєї рідної землі, доля України. І як ця доля в'яжеться із, власне, тими Божими заповідями, що Господь хотів нам сказати, як це слово сьогодні відлунює, віддзвонюється у наших серцях, у наших душах.
Приїхали до Стрия письменниці на запрошення Люби Хомчак. Вже традиційно щочетверга до книгарні «Просвіти» приходять шанувальники художньої та наукової творчості. Як зазначила Галина Сподарик, у теперішній час духовного зубожіння дуже добрим є такий потяг людей до літературних зустрічей. Саме такі вечори душевної і глибокої розмови можуть відтворити найкращі традиції спілкування.
Якою буде картопля цього року? Цим питанням зацікавились і за кордоном. У Львові відкрилася конференція «Картопля України-2009». На ній планується розглянути актуальні питання розвитку ринку картоплі, нові технології вирощування, зберігання та переробки. На конференцію запросили фахівців та практиків з Польщі, Нідерландів, Росії та Білорусії. На ярмарку можна буде придбати насіння вітчизняної й іноземної селекції та товарну картоплю. Як зазначив на прес-конференції один із організаторів, цей захід вирішили провести, аби допомогти насамперед дрібного підприємцю. Показуха на джипах. Близько 250 престижних джипів та іномарок взяли участь у сьогоднішньому агітаційному автопробігу регіоналів «Криза Стоп» у Львові. Автомобілі із прапорами партії регіонів стартували о 10-й годині від Сихівського мосту та рухались по 40-50 автівок за п'ятьма різними маршрутами до центру міста. О 12-й годині автоколони дислокувалися поблизу Львівської обласної ради. Нагадаємо, під стінами Львівської облради на площі біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу сьогодні пройшла акція протесту партії регіонів. Пікетувальники, зокрема, вимагали відставку уряду та перевиборів до всіх гілок влади. Всеукраїнська толока. В Україні ліквідують стихійні звалища та створять місця для вигулу домашніх тварин. Президент України Віктор Ющенко видав указ про проведення весняних толок у 2009 році. Протягом квітня у всіх населених пунктах держави мають відбутись роботи з озеленення та благоустрою, повідомляє офіційний сайт президента. Також відбудуться заходи з ліквідації стихійних звалищ, сміття та приведення у належний естетичний та санітарний стан прибудинкових територій, дитячих та спортивних майданчиків, парків, скверів, інших об'єктів масового перебування та відпочинку населення. Облаштування нових дитячих та спортивних майданчиків, створення місць вигулу домашніх тварин. Година землі. Починалося все з акції, яка закликала жителів Сіднея вимкнути світло, а переросло в одну з найбільших світових кампаній за боротьбу зі зміною клімату. Цього року, 28 березня о 20:30, люди по всьому світу вимкнуть світло на одну годину – годину землі. Така акція і була започаткована в Сіднеї 2007 року, коли більше 2 мільйонів домівок та організацій вимкнули світло на одну годину. Вже через рік ця подія стала світовою екологічною ініціативою, до якої долучилося більше 100 мільйонів людей у 35 країнах світу. Всесвітньо відомі пам'ятки, такі як «Золоті ворота» в Сан-Франциско, Колізей в Римі та білборд «Кока-Кола» на Таймс-сквер, на годину стали темними, як символи надії на активні дії у боротьбі зі зміною клімату, які щогодини стають все більш невідкладними. Година землі 2009 – це всесвітній заклик до дій, який має на меті привернути увагу кожної особистості, кожної організації та кожної спільноти. Отже, щоб долучитись до Години землі 2009, вимикайте світло на годину, годину землі 28 березня о 20:30. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Дивіться завтра підсумковий випуск з Любою Яворською. Я бажаю вам гарних вихідних і хорошого настрою.
Спонсор рубрики «Погода» – салон «Магія краси». Завтра на Стрийщині сонячно без опадів. Атмосферний тиск 730 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 60%. Вітер південно-західний 5-9 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 до 3 градусів тепла. Вдень плюс 9-11.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон «Магія краси».
Now lighten up, little man, and be yourself.
Тіло, волосся, обличчя та руки.
'Cause I know you don't want any more of this.
Про красу ми знаємо все. Салон «Магія краси». Ми працюємо для вас. Торгівельний центр «Орлан».